Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оприлюднив у соцмережі лист заступника посла України у США від імені Володимира Зеленського із проханням зустрітися 27 вересня. Дональд Трамп таки підтвердив, що зустріч відбудеться. В опублікованому листі, зокрема, йдеться: «Ми всі в Україні прагнемо завершити цю війну справедливим миром. Без підтримки Америки досягти цього буде неможливо. Саме тому важливо, щоб ми залишалися у постійному діалозі та намагалися краще розуміти один одного». Згодом на прес-конференції Трамп сповістив, що зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським 27 вересня у Трамп Тауер у Нью-Йорку.